Не зрозуміло, чи його святкують на державному рівні, чи не святкують. Щось там, якби зазвичай це все робиться для галочки. Ця вся наша, точніше не наша антиукраїнська влада, вона намагається зробити це святкування таким чином, щоб якомога менше до цього привернути взагалі увагу, зробити це тишком-нишком, десь там взагалі підкилимно, ніби соромлячись взагалі це робити. І в цій ситуації дійсно ми маємо розуміти і доносити до людей справжнє розуміння цього дня. А цей день це насправді дійсно це свято, це велике українське свято. Але свято, як в принципі можна доволі справедливо сказати, свято зі сльозьми на очах. Тому що ми знаємо, якою ціною давалася українцям соборність, і якою ціною їм давалася взагалі своя незалежність і створення своєї держави. І ми знаємо, в яких умовах тоді, в далекому 19-му році, відбувалося це об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. Коли тоді на Софіївському майдані 22 січня 1919 року відбувалися святкові події, урочистий марш, в цей час уже над Україною згущалися дуже чорні хмари. Тоді Західна Україна майже вся була вже окупована поляками. І товариство, це треба говорити відверто, озброювало цих польських шовіністів, Антанта, тогочасна цивілізована Європа. І, чесно кажучи, коли ми знову чуємо всі ці, знаєте, взридання, що нам треба падати ніц і лизати п'ятки, вмовляти, щоб нас там кудись прийняли чи не прийняли, то, товариство, ми маємо пам'ятати і те, як вони тоді купляли зброю і оплачували польським шовіністам купання в крові всієї Західної України, як вони продавали Україну на поталу полякам, більшовикам, білогвардійцям, кому завгодно, тільки щоб, не дай Боже, не було української держави.
І зараз продадуть.
Ми дуже добре пам'ятаємо, що тоді, коли були ці святкові дні в січні 19-го року, уже над Києвом, під Києвом стояли більшовицькі орди.
Вже давно.
Ці страшні орди, які вже буквально через кілька днів захопили Київ. І ми знаємо дуже добре, що саме ціною нашої української крові ми вкотре врятували ту ж саму Європу від цих же орд. Як ми колись рятували їх від татаро-монгольських орд, від османської мусульманської експансії в Європу. Так само ми потім вже втретє врятували Європу від більшовизму. Якщо би тоді не кров і не героїзм українців, які захищали свою націю, більшовицькі війська дійшли би до Берліну і набагато далі. Не в 45-му році, а набагато раніше і набагато далі вони би зайшли. І тоді би що таке ГУЛАГ, що таке винищення половини роботоздатного населення держави, що таке тотальний геноцид, що таке ЧК, НКВД і багато інших прелістей, знали би всі європейці. І тоді, напевно, вони по-іншому дивилися на нас.
І, можливо, вони більш розуміли, що нашою ціною і ціною того, що сьогодні ми досі не можемо піднятися до нормального рівня розвитку своєї держави, вони взагалі існують. Це по-перше. По-друге, шановне товариство, ми всі маємо дуже добре пам'ятати ті уроки, які нам давала історія. Ми маємо дуже добре пам'ятати, що попри те, що століттями український народ був окупований, попри те, що століттями нищили все, що тільки могло бути хоча б відносно названо українським, українську мову, українську культуру.